Сьогодні утеплення цоколя. О, так як екструдований полістирол дорого, це береться плотність сама більша пінопласта. О, получається, наскільки я пам'ятаю, 35-та. Тут яка проблема в цоколі була? Що він дуже нерівний по площині, а треба було, щоб одинакова дистанція була від общої стіни. Від общої стіни. О, то есть, получается, пришлось нарізати екструдовані такі по квадратики, потому що клеїлось на дві цих квадратика ляпухами і бортиком рамочним способом. І на ту рамку теж нарощувалось 2 см екструдера, щоб вирівняти площину, щоб оце цей прольот 12 метрів, чи скільки, да, 12, да, по лески робився в рівні, щоб воно було рівно. Зараз промазується по технології, тобто так же само.